Доброго дня, учні! Сьогодні у нас з вами останній урок з теми циліндр, і ми з вами розглянемо завдання вже достатнього рівня. Вони не важкі, але більш змістовні, скажімо так. Перша задача сьогодні у нас, задача номер 8 вже за порядком. Відрізок, що сполучає центр верхньої основи з точкою кола нижньої основи, дорівнює 6 коренів з 2. Знайдіть радіус і висоту циліндра, якщо вони рівні між собою. Починаємо ми, звичайно ж, з малюнка. Креслимо циліндр. Так, що у нас з вами є в циліндрі? Центр верхньої основи. Довільно ставимо точку, нехай це буде центр нашої верхньої основи. Зараз опустимо двірні. Так, розуміємо, що задня у нас сторона основи не бачимо. Отже, відрізок, що сполучає центр верхньої основи, ось центр верхньої основи, з точкою кола нижньої основи. Беремо на цьому колі будь-яку точку, ну, скажімо, нехай оце. Це відрізок у нас сполучає ці дві точки. Таким чином, дорівнює 6 коренів з 2. Тобто оце в нас буде дорівнювати 6 коренів з 2. Знайдіть радіус і висоту циліндра, якщо вони рівні між собою. Давайте, звичайно ж, <clears throat> накреслимо центр нижньої основи. Спробуємо провести вісь, тобто з'єднати їх.
Такий трикутничок у нас утворився. Так, знайдіть радіус. Нам треба знайти радіус і висоту циліндра. Висота циліндра, вона буде дорівнювати оцьому осьовому осі оцій, так, і ще вказано, що вони між собою рівні. Тобто оці дві частини, вони між собою рівні. Давайте з вами спочатку назвемо цю вісь ОО1 стандартно, так? Тут точку теж позначимо, нехай буде точка А. Запишемо дано. Що в нас є? Дано. Дан циліндр, який має вісь ОО1. Далі сказано, що ОА дорівнює 6 коренів з 2 см. Далі сказано, що АО1 дорівнює ОО1 або радіус дорівнює висоті циліндра. І треба їх знайти. Знайти радіус та висоту циліндра. В даному випадку я позначила радіус і висоту як АО1, бачите, з умови. Тому тут я вказую АА1. І висоту я позначила як вісь ОО1. Розв'язання. Як ви вже помітили, в кожній задачі у нас використовуються майже однакові властивості. Тут обов'язково нам треба знати властивості прямокутного трикутника, так як, наприклад, теорема Піфагора, де там гіпотенуза, де в нас катети, також відношення важливо знати. І майже у всіх задачах використовується ота теорема Піфагора. Так і тут. Ми з вами бачимо, що утворився в нас прямокутний трикутничок з назвою ОО1А, так, кут О1 в ньому буде дорівнювати 90 градусів. Маємо наразі гіпотенузу, яка дорівнює 6 коренів з 2. Також сказано, що оцей катет дорівнює цьому. Тому, якщо вони в нас не вказані, візьмемо їх за х. Але для початку розпишемо, що ми з вами розглядаємо. Розглянемо трикутничок ОО1А. Що ми бачимо в ньому? Кут О1 дорівнює 90 градусів. Ось він. Далі АО дорівнює 6 коренів з 2 см. Спробуємо скласти так, нашу теорему Піфагора. Ні, давайте для початку візьмемо за х невідомі наші катети. Вкажімо, що АО1 дорівнює ОО1, це з умови у нас, що вони рівні. І напишемо нехай АО1 дорівнює х. Тоді ОО1 буде теж дорівнювати х сантиметрів. Далі, за теоремою Піфагора, ми спробуємо скласти рівняння. Гіпотенуза в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Так, гіпотенуза у нас АО в квадраті буде дорівнювати перший катет АО1 в квадраті, 1 в квадраті, додати другий катет ОО1 в квадраті. Сюди ми з вами підставимо те, що в нас є. АО в квадраті у нас 6 коренів з 2. Все це в квадраті дорівнює. Перший наш катет ми брали за х, х в квадраті, додати другий катет, це теж буде в нас х в квадраті. Тепер для зручності я поміняю місцями сторони. Тобто спочатку запишу ось цю половину, а потім вже ось цю. Х квадрат додати х квадрат дорівнює 6 коренів з 2 в квадраті. Тепер спростимо. Х квадраті додати х квадраті – це 2х квадрат. Розкримо дужки, піднесемо до квадрату. Тут у нас кожне значення підноситься до квадрату, тобто 6 в квадраті буде 36, помножимо на корінь з 2 теж в квадраті. І загальне у нас загальний результат буде який? Ось тут скоротиться корінь і квадрат, 36 треба помножити на 2. 2х в квадраті дорівнює 72. Тепер позбавимось цієї двійки. Якщо вони тут множаться між собою, тоді ми 72 поділимо на 2. Х квадрат буде дорівнювати 72 поділимо на 2. Х квадрат буде дорівнювати 36. З цього рівняння ми з вами знайдемо наш х. Х буде дорівнювати корінь з 36 і буде дорівнювати 6. Отже, те, що ми брали за х, давайте з вами перевіримо, це в нас АО1, тобто наш радіус, і ОО1, наша висота. Нам треба було їх знайти, ми їх брали за х, х ми знайшли, відповідь наша 6. Запишемо відповідь. Радіус дорівнює 6 см, висота дорівнює 6 см. Переходимо до задач вже достатнього рівня. Давайте розглянемо. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює 29 см, а радіус основи циліндра на 11 см менший за висоту. Знайдіть площу осьового перерізу циліндра. Що в нас з вами є? У нас є осьовий переріз циліндра, тобто звичайний прямий циліндр ми зараз накреслимо, осьовий його переріз і діагональ цього перерізу. Як і на минулому уроці у нас буде малюнок. Давайте спробуємо.
Так, в мене вийшов ось такий циліндр. Ця частина у нас не бачимо. Далі візьмемо з вами наша вісь, так, центри наших основ. Сказано, що в нас є осьовий циліндр. Ой, осьовий переріз, вибачте. Давайте накреслимо, обираємо будь-яку точечку, ну, скажімо, ось так, і через цю точку і центр ми з вами креслимо пряму. Так, тут така ж сама точка. Так само вона буде проходити. Трішки може не збігатися, так, бо ми ж схематично креслимо малюнок. Давайте подивимось, ось я отримала свій осьовий переріз. Знову ж таки нагадаю вам, що осьовий переріз – це переріз, який включає в себе вісь циліндра. Ось вона. Тобто цей переріз проходить через вісь циліндра. Сказано, що в цьому циліндрі нам дана буде діагональ, в перерізі мається на увазі. Так? Позначимо буквами. Нехай центр верхньої основи буде дорівнювати О, центр нижньої О1. Так, діагональ осьового перерізу дорівнює 29 см, радіус основи циліндра сказано, що на 11 см менший за висоту. Позначимо наш переріз буквами стандартними А, Б, С, Д. Так, оце в нас радіус А, О1. Він на 11 см менший, ніж висота. Зрозуміло, що візьмемо ми оцю частинку, наш радіус, так, за х, а висота в нас буде, якщо радіус на 11 менший, то висота буде на 11 більша, х додати 11.
Чому я так роблю? Завжди береться за х менша частинка. Радіус був менший, він в мене невідомий, і висота також невідома, але було відомо нам оце відношення, що висота більша за радіус на 11. Тому сам радіус я беру за х, ще я це не описувала в задачі, але вже зробила такі наброски собі. А висота на 11 більше, тобто це буде х додати 11. Що нам треба знайти з цієї задачі? Площу осьового перерізу циліндра. Осьовим перерізом даного циліндра в нас є прямокутник. Знаючи висоту, так, і знаючи цей діаметр, ми з вами зможемо знайти нашу площу осьового перерізу. Давайте запишемо спочатку дано. Циліндр з вісю ОО1. Далі сказано, що чотирикутник А, Б, С, Д – це осьовий переріз. Далі АС дорівнює 29 см. І вже тут ми з вами пишемо оце відношення, що у нас АБ більше, ніж АО1 на 11 см. Так, ну, взагалі-то все. Треба тепер записати, що треба знайти. Знайти площу чотирикутника АБЦД. Давайте спробуємо розглянути дану задачу, як її ж розв'язувати. Задача знову ж таки зводиться до прямокутного трикутника та застосування теореми Піфагора. Чому? У нас дана діагональ перерізу, так? Діагональ завжди розбиває наш переріз, який є чотирикутником, а саме прямокутником, так, на два прямокутних трикутнички. Це ось це перший АБЦ і другий АДЦ. Так як нам невідомі ні діаметр, ні висота, але вказано їхнє відношення, то ми можемо через х з вами виразити цей діаметр, виразити висоту, і це будуть катети нашого прямокутного трикутника. Гіпотенуза в нас вже буде дана. У нас є формула, в яку ми це все підставимо і зможемо знайти наші ікси, тобто зможемо виразити і тоді отримаємо корені, які нам потрібно отримати. Давайте спробуємо. Перш за все, я розпишу, що я беру за х мій радіус АО1. Запишемо це таким чином.
Нехай АО1, тут мається на увазі будь-який радіус, який ви собі берете, тобто можна і ДО1, і БО. Ну, мені зручніше з малюнка бачити, так, і я беру АО1, беру за х сантиметрів. Тоді моя висота, в даному випадку АБ, навіть знаєте, що зручніше мені, напевно, взяти CD, тому що я буду розглядати потім оцей трикутник, де в мене буде оцей саме діаметр і оця висота. Я напишу, що тоді CD дорівнює х додати 11. Вони ж в мене рівні, так? А так як АС дорівнює 29 сантиметрів, то складемо рівняння. І в дужках запишемо, що рівняння ми будемо складати за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Для початку давайте з вами ще запишемо, перш ніж складати рівняння, що ми розглядаємо трикутничок CDA. В ньому кут D в нас є прямий, тобто дорівнює 90 градусів. Далі наша з вами сторона CD буде дорівнювати х плюс 11 сантиметрів. Повністю сторона АД катет буде дорівнювати двом радіусам або буде дорівнювати 2 помножити на х сантиметрів. Так? Бо у нас АД буде діаметром, радіус х, а діаметр – це два радіуси, тобто 2х. XX – це 2х. Так, ну і тепер давайте складати будемо рівняння. У нас А – це гіпотенуза, за теоремою Піфагора гіпотенуза в квадраті, тобто АС в квадраті буде дорівнювати чому? АД в квадраті додати СД в квадраті. АД в квадраті додати СД в квадраті. Спробую поміняти місцями ці дві сторони. Спочатку запишу, що АД в квадраті додати СД в квадраті, а потім, що це все дорівнює АС в квадраті. Далі підставлю моє АД дорівнює 2х. Буде 2х і все в квадраті. Додати СД, моє СД х додати 11.
І все в квадраті. Дорівнює АС в квадраті, ось АС моє 29 в квадраті. Отримала таке рівняннячко. Спробую розкрити дужки. Поїхали. 2х в квадраті піднесемо до квадрату. 2 в квадраті 4, х в квадраті – це х в квадраті. Додати. Оце в нас квадрат суми. Розкриваємо за формулою. Формулу запишу вам. Так, нагадаю, щоб потім не було питань, що за формула, звідки вона взялася. Квадрат суми, як і різниця суми, тобто а плюс b є дужка в квадраті, а є а мінус b в квадраті. Розписується так. Перший доданок в квадраті, додати 2 помножене на перший доданок на другий і додати другий доданок в квадраті. В даному випадку у нас х додати 11, це буде моє а, а це буде моє b, якщо я буду підставляти формулу. Розкриваю. Перший доданок в квадраті – це х в квадраті. Додати 2 помножене на перший доданок на х, помножене на другий доданок на 11 і додати другий доданок в квадраті. Дорівнює 29 в квадраті. Тепер спростимо даний вираз, піднесемо до квадратів наші числа. 4х в квадраті, додати х в квадраті. Тут у мене 2 на 11 буде 22х. Додати 11 в квадраті – це 121. І 29 в квадраті у нас буде 841. Бачу, що в мене і х квадрат залишиться, і х залишаться, і числа. Тому я спробую перенести все в одну сторону вліву, зібрати і розв'язати це рівняння як квадратне за допомогою дискримінанту. Спробуємо спростити 4х квадрат і х квадрат, це буде 5х квадрат. Оце в нас так і залишається, додати 22х. Числа поки що так і залишаться. 841 перетягну і зміню знак. Залишилось ось тут порахувати нам, там де числа. 5х в квадраті додати 22х, і тут буде відняти вже, бо ми від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. І буде 720, дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння, яке будемо розв'язувати через дискримінант. Поїхали. Дискримінант нас дорівнює b в квадраті відняти 4ac. Нагадаю, де в нас А, де в нас Б, де в нас С. Це у нас коефіцієнт А, п'ятірка. Плюс 22 – це коефіцієнт Б. І мінус 720 – це коефіцієнт С. Підставимо в нашу формулу b в квадраті, тобто 22 в квадраті, відняти 4 далі за формулою, помножимо на коефіцієнт А на 5 і помножимо на коефіцієнт С на мінус 720.
Що ми отримали? 22 в квадраті – це 484. Мінус на мінус дає плюс. Далі 4 на 5 – 20, помножимо на 720, отримали 14 400. Це все в мене буде дорівнювати великому числу 14 884. Розумію, що за табличкою ми не можемо з вами визначити корінь даного числа, бо далі ж нам треба знайти корінь з дискримінанту, тому, будь ласка, використовуйте калькулятор. Дивіться, що там можна знайти. Тобто ви набираєте на калькуляторі число 14 884, натискаєте значок кореня, і вас виб'є відповідь 122. Далі знаходимо х перше і х друге. Теж знаходиться за формулою, нагадую її вам, мінус b плюс корінь із дискримінанту поділене на 2а. Знизу буде те ж саме, але з мінусом. Мінус b мінус корінь з дискримінанту поділене на 2а. Наші коефіцієнти ви знаєте. Корінь з дискримінанту в нас є. Підставляємо. Мінус b. Це буде мінус 22. Якщо б тут було від'ємне число, наприклад, мінус 22, то ми б записали число навпаки вже 22. Так як воно було додатнє, стане від'ємним мінус 22, бо у нас є мінус перед коефіцієнтом. Плюс корінь з дискримінанту 122 і ділимо на 2 помножене на коефіцієнт А, на 5. Нижче я одразу запишу те ж саме, але зі знаком мінус. Ось так, щоб потім не заплутатись. Давайте дивитися. Мінус 22 додати 122 буде 100, знизу 2 на 5 буде 10. 100 на 10 – це буде 10. Нижче мінус 22 мінус 122 мінус 144 поділимо на 10, буде мінус 14,4. А давайте тепер з вами поміркуємо. За х ми з вами брали радіус. Чи може радіус бути від'ємним числом, тобто мінус 14,4? Ні, не може. Завжди ми з цього рівняння будемо брати лише додатній корінь, бо ми не можемо мати від'ємну довжину. Одразу записуємо «не підходить» або не є коренем рівняння. Ми з вами візьмемо значення лише тільки 10. І це ми знайшли х. Так? Для того, щоб знайти нам площу нашого перерізу, повертаємось трішки до початку, так, що нам треба було знайти площу перерізу. Щоб знайти площу нашого перерізу, мені треба знати діаметр АД.
Він в мене дорівнює 2х, так, бо складається з двох радіусів. Одразу собі запишу, що АД буде дорівнювати 2х, щоб не забути. Далі ми з вами дивимось, мені ще треба моя висота, так, або сторона CD, або АБ, вона дорівнює х додати 11. Запишу так, АБ дорівнює х додати 11. Спробуй знайти ці сторони. 2х, х ми з вами знайшли, нам підійшов корінь 10, тобто 2 на 10 буде 20 сантиметрів. Х додати 11, це х у нас був знову ж таки десятка, додати 11 буде 21 сантиметр. Для того, щоб знайти площу нашого перерізу чотирикутника ABCD, нам треба помножити АБ на АД. Тобто на те, що ми тільки що з вами знайшли. АБ в нас 21, АД в нас 20. І отримали відповідь 420 см квадратних. Запишемо відповідь. Відповідь. Площа нашого чотирикутника, нашого перерізу осьового дорівнює 420 см в квадраті.